Скіфи – це кочовий народ, який мешкав на просторах степів Євразії у період сьомого-третього століття до нашої ери. Їх територія простягалася від Карпат і Чорного моря на заході до Алтаю і Ірану на сході, охоплюючи значну частину сучасної України, Південної Росії, Казахстану та інших країн. Основою життя скіфів було скотарство, зокрема розведення коней, овець та великої рогатої худоби. Завдяки своїй мобільності та військовій майстерності скіфи змогли контролювати великі простори степів, взаємодіючи з сусідніми народами. Скіфи були відомі як вправні воїни, що використовували легкі бойові колісниці, коней і стріли зі складних луків, завдяки чому здобули перевагу в боях. Вони мали високу репутацію серед сусідів як могутні військові та майстри розвідки. Скіфи вміло використовували не лише свою силу, але й дипломатію, укладаючи союзи з грецькими колоніями, персами та іншими державами. Вплив скіфів на навколишні народи був глибоким, особливо в галузі культури, торгівлі та військової тактики. Зв'язки скіфів із греками були особливо важливими. Завдяки торговим відносинам з грецькими колоніями на узбережжі Чорного моря вони мали доступ до високоякісних товарів і прикрас, що сприяло культурному обміну. Греки зі свого боку переймали скіфські воєнні методи та деякі елементи їхнього мистецтва. З іншими народами скіфи підтримували досить складні відносини. Вони могли бути союзниками або ворогами, залежно від ситуації. Поява звіриного стилю в мистецтві. Однією з найбільш унікальних особливостей культури скіфів було їхнє мистецтво, яке вирізнялося розмаїттям зображень тварин. Так званий звіриний стиль у скіфському мистецтві є однією з найяскравіших та унікальних рис цієї кочової культури, яка населяла євразійські степи у сьомому-третьому століттях до нашої ери. Цей стиль вирізняється глибокою символічністю, виразністю і динамічністю, що втілювали світогляд скіфів, їх релігійні переконання та ставлення до природи. Основною характеристикою звіриного стилю є зображення тварин, як реальних, так і фантастичних, у контексті боротьби або полювання. Це відображало не тільки їхнє прагнення до гармонії з природою, але й усвідомлення важливості боротьби за виживання. Скіфи вважали тварин носіями духовної сили і магічних властивостей. Кожна тварина, яку зображували на предметах побуту, зброї або ритуальних артефактах, мала своє сакральне значення і відігравала важливу роль у їхньому світогляді. Звіриний стиль став своєрідною мовою, якою скіфи передавали свої міфологічні уявлення та розуміння природного світу.
Основні сюжети та символізм. Сюжети звіриного стилю найчастіше зображували хижих звірів у стані боротьби, сцени полювання або конфлікт між різними тваринами. Хижі звірі, такі як леви, тигри, вовки або орли, символізували силу, владу, агресію та хоробрість. Часто їх зображували в момент нападу або перемоги над жертвою, що символізувало тріумф життя над смертю, сили над слабкістю. Подібні зображення мали глибоке значення в скіфському світогляді, адже боротьба за виживання була не лише частиною їх повсякденного життя, але й ключовим елементом їхньої філософії. Одним з найбільш популярних символів у скіфському мистецтві був образ оленя. Олені часто зображувалися з видовженими рогами, які іноді приймали абстрактні або фантастичні форми. Олень символізував духовність, зв'язок з потойбічним світом та захист. У деяких випадках його могли інтерпретувати як провідника душ померлих до іншого світу, оскільки олені традиційно асоціювалися зі світлом і духовним шляхом. Птахи, особливо хижі орли, символізували небесні сили і часто асоціювалися з божествами або духовними посередниками. Вони вважалися захисниками воїнів, а їх зображення на зброї чи обладунках могло вказувати на небесну підтримку в битві. Фантастичні тварини, такі як грифони, лев із крилами орла або химери, також відігравали важливу роль у скіфському мистецтві. Вони символізували космічний порядок та баланс між різними світами – небом, землею та підземеллям. Грифони, наприклад, часто асоціювалися з охоронцями скарбів або священних місць, а їхні зображення мали ритуальне значення. Однією з характерних рис звіриного стилю є динамізм зображень. Художники скіфів часто зображували тварин у русі, що підкреслювало їхню силу та агресію. Навіть якщо сцена не була зображена в момент сутички, самі тварини здавалися готовими до дії. Витягнуті лапи, напружені м'язи, спрямовані вперед погляди свідчили про готовність до битви або полювання. Ця динамічність відображала скіфське розуміння життя як постійної боротьби та змін, що є ключовим елементом їхньої філософії. Техніка виконання та матеріали. Звіриний стиль у скіфському мистецтві розвивався через застосування різних технік і матеріалів. Скіфи особливо майстерно працювали з золотом, сріблом та бронзою. Ці метали не тільки надавали артефактам естетичної краси, але й мали символічне значення. Золото, наприклад, уособлювало сонце, світло і божественну силу, тоді як срібло символізувало місяць та ніч. Техніка карбування та лиття металу дозволяла майстрам створювати дуже детальні зображення тварин, навіть на невеликих предметах, таких як амулети, бляшки для прикрас або елементи кінської збруї.
Окремі вироби були настільки тонко виконані, що вражають своєю деталізацією та складністю навіть сучасних дослідників. Окрім металу, скіфи також використовували кістку, дерево і камінь для створення своїх артефактів. Особливо цікавими є дерев'яні предмети, які часто оздоблювали зображеннями тварин, вирізаними у високому або низькому рельєфі. Вироби з дерева, прикрашені звіриними мотивами, могли використовуватися під час ритуалів або для прикрашення житла. Значення тварин у скіфській міфології. Тварини відігравали ключову роль у скіфській міфології. Для скіфів кожна тварина мала своє місце в природі та своє сакральне значення. Олені, вовки, орли, леви – усі вони були символами різних аспектів життя і смерті. Окрім звичайних тварин, у міфології скіфів також були фантастичні створіння, які уособлювали сили природи або божеств. Скіфи вірили, що тварини могли бути посередниками між світом людей і богами. Зображення тварин на поховальних предметах свідчить про те, що скіфи вважали, що тварини можуть допомагати душам померлих у їхньому переході до потойбічного світу. Тому тварини, зображені на пекторалях, ритуальних чашах або амулетах, часто мали не лише декоративну функцію, але й релігійне значення. Роль тварин у скіфських ритуалах була тісно пов'язана з вірою в їхню магічну силу. Сцени боротьби тварин або хижаків, які нападають на свою здобич, відображали глибоке переконання скіфів у циклічності життя, де кожна перемога супроводжується поразкою, а кожне народження – смертю. Саме тому тваринні мотиви на їхніх ритуальних предметах були водночас і нагадуванням про неминучість смерті, і символом вічного життя через переродження. Загалом, звіринний стиль у скіфському мистецтві є відображенням не лише естетичних уподобань цього народу, але й їхньої релігійної та міфологічної системи. Тварини уособлювали сили природи, які скіфи поважали і шанували, а сцени їхньої боротьби символізували вічний конфлікт між життям і смертю, порядком і хаосом.